Догляд за зубами у дітей та людей похилого віку. У дітей потрібно навчитися правильно сформувати звичку до правильного догляду за зубами. Також не забувайте використовувати спеціальні пасти для дітей, оскільки їх зуби ще не зміцніли і потребують м'якішого догляду. Від двох-трьох років варто вже починати чистити зуби з ними. У літніх людей можуть виникати проблеми з яснами, зубами та протезами, тому особлива увага по догляду за ними критична. Вони можуть мати більш чутливі зуби та потребують більш м'яких паст та щіток. Як доглядати за зубами при носінні брекетів або протезів? Якщо ви носите брекети, важливо правильно чистити зуби, оскільки металеві конструкції можуть накопичувати бактерії та залишки їжі, що збільшує ризик карієсу та захворювань ясен. Користуйтеся спеціальними брашиками для догляду за між зубними проміжками. Протези також потребують ретельного догляду. Їх слід очищати після кожного прийому їжі, використовуючи спеціальні засоби для чищення, щоб запобігти утворенню бактерій та неприємного запаху. Догляд за зубами при чутливості. Чутливість зубів – це поширена проблема, що виникає через зношену емаль або порушення в яснах. Якщо у вас є ця проблема, обирайте пасти для чутливих зубів, що містять компоненти, які допомагають захистити нерви у зубах. Також слід уникати надмірно гарячих або холодних продуктів, щоб зменшити дискомфорт. Не бійтесь звертатися до стоматолога для консультацій і лікування цієї проблеми.